Оголошується ухвала, вступна і резолютивна частина. Ухвала іменем України. восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду в складі головуючого судді Голопаца, суддів Березюка, Романюка та секретарів Василевської, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційну скаргу прокурора Львівської обласної прокуратури Єсипчука на ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року з участю прокурора Єсипчука, підозрюваного Чави, захисника підозрюваного адвоката Сиворога, керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої, статтями чотириста четвертої, чотириста п'ятої, чотириста дев'ятої, чотириста вісімнадцятої, чотириста дев'ятнадцятої ка пе ка України, колегія суддів постановила апеляційну скаргу прокурора Львівської обласної прокуратури Єсипчука задоволити. Ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року відносно Чави Мар'яна Володимировича скасувати. Клопотання слідчого О В С першого відділення слідчого відділу управління Служби безпеки України у Львівській області Гапоненка задоволити. Застосувати щодо підозрюваного Чави Мар'яна Володимировича двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів з визначенням застави вісімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. У разі внесення застави на підставі частини п'ятої статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України покласти на Чаву Мар'яна Володимировича такі обов'язки: прибувати до слідчого прокурора або суду за першим викликом, не відлучатися з місця фактичного проживання, саме помешкання за адресою Львівська область, місто Дрогобич, вулиця Коновальця Євгена, дев'ять, дріб два, квартира сто десять, без дозволу слідчого прокурора або суду. Повідомляти слідчого прокурора або суд про зміну свого місця проживання, невідкладно здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд за межі України. Застава може бути внесена на розрахунковий рахунок Львівського апеляційного суду, Є Д Р П О зазначений, Д К С України, місто Київ, М Ф О номер зазначений. Контроль за виконанням ухвали апеляційного суду покласти на слідчого О В С першого відділення слідчого відділу управління Служби безпеки України Львівської області Гапоненка. Строк дії ухвали становить до двадцять п'ятого вересня двадцять третього року включно. Ухвала є остаточною і оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошений учасникам судового провадження десятого серпня двадцять третього року о дев'ятій годині десять хвилин. По тій справі все. До побачення.
Дякую.